І цієї ночі у Києві двічі лунала повітряна тривога. Ракетну атаку відбили бійці столичної П П О. На місці, де впали ворожі уламки, працює наш журналіст Святослав Тромса. Свята, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці. Вочевидь, бачимо, що пожежу вже локалізувати вдалося, так?
Так, вітаю, Настю. Пожежу вже локалізовано. На щастя, і зараз ще продовжують працювати фахівці служби Де Ес Ен Ес, поліції, всіх інших екстрених служб. А позаду мене ви можете побачити наслідки ось падіння уламків ракети. Ймовірно, поки ще невідомо, точно не встановили якої. Ось тут ці уламки збирають в центрі, і ви можете бачити ось таку будівлю. Всередині були автівки, які, ну, пошкоджені, вщент розбиті, і їх тут кілька. І, відповідно, як нам сказали, місце падіння уламків було десь поруч із цим таким ангарчиком, і, відповідно, вже ударною хвилею потім це все рознесло, почалися, почалася пожежа далі, і все погоріло. Ми можемо бачити, що це не житлові будівлі, а ось тут якраз збирають уламки. Є припущення поки що те, що писали в телеграм-каналах, що це може бути ракета «Іскандер-К», але поки це ще будуть встановлювати. Бачите, що вогню вже немає. Зараз згасять ще кілька нежитлових приміщень і, відповідно, будуть потім закінчувати. Поліція буде оформлювати і зафіксовувати всі завдані збитки, завдану шкоду. Тут поруч був власник, якщо він підійде, ми з ним поспілкуємося. Поруч, бачите, розташовано ще станція техобслуговування. Так само тут були автівки, і ви можете бачити, що всередині була пожежа і, відповідно, транспортні засоби згоріли. Але, на щастя, ніхто не постраждав, як нам відомо, тому що на момент падіння уламків тут нікого не було. І згодом тільки вже приїхав власник і почав якби все оглядати. Ми сподіваємося, що з ним поспілкуємося ще. І е, наразі це все далі буде трошечки більше деталей. Поспілкуємося і розкажемо про сьогоднішні наслідки ракетної атаки.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Святослав Тромса. Він нині працює на місці падіння уламків ракети, яка сьогодні летіла на Київ. Будемо чекати на його подальші включення із деталями.